Пропонується до продажу житловий будинок у селі Пашківці, що на території Чернівецької області, варіант для тих, хто шукає просторе житло з комунікаціями, зручним розташуванням та можливістю довести будинок до сучасного вигляду вже під власні потреби. Це добротна будівля з цегли з шиферним дахом, загальною площею близько дев'яноста квадратних метрів. Частина вікон вже замінена на нові. Всередині будинку три житлові кімнати: кухня, простора веранда, коридор, санвузол та котельня. Стан будинку житловий, але потребує певного доопрацювання. У кількох кімнатах необхідно завершити ремонт, привести до ладу стелі, замінити підлогове покриття, оновити декоративне оформлення. Зовнішньо фасад також виглядає просто, тому косметика не завадила б, але все це не критичні речі, а питання часу та бажання. Найголовніше, в будинку вже є все необхідне для життя. Підведено воду, газ, облаштована каналізація, встановлені сучасні котли твердопаливний і газовий, земельна ділянка сімнадцять соток приватизована, обробляється. Є сад із плодовими деревами, пробита власна свердловина, яка забезпечує будинок водою цілий рік. На території знаходиться гараж та господарське приміщення із черепашника. Конструкції капітальні, але потребують оздоблення. Інфраструктура села на достатньому рівні. Поруч є продуктові магазини, шкільний заклад, дитячий садок, медпункт, зупинка громадського транспорту. До найближчого міста Хотин близько п'ятнадцяти кілометрів, до Чернівців тридцять п'ять кілометрів, що дозволяє без проблем добиратися як власним транспортом, так і маршрутками. Ціна будинку п'ять тисяч доларів, можливий торг. Документи підготовлені до угоди. Якщо вас зацікавила ця пропозиція, телефонуйте до власника та домовляйтесь про перегляд. Підписуйтесь на канал і залишайте вподобайки, щоб не пропустити нові об'єкти, які ми підбираємо для вас напряму від власників.